Приколи німецьких сервісів. Придбав кавомашину в оголошенні. Чесно кажучи, не пам'ятаю вже, який то рік був. Ну, я їх так замовляю, вони приходять, і в той момент, коли я обираю, я рік знаю. Я знаю, що він свіжий, плюс-мінус. Замовив цю, ця приїхала, що у нас? По серійнику дивіться, от ідуть цифри, потім буква, а потім 1904. Це значить, що 19 рік, 4 місяць. Теж нормальна, гарна кавоварочка, піде, супер. Ввімкнув, пробіг 7600 чашок. Заварний блок, давайте дивитися на ньому. Теж є дата. Дата випуску 04.19. Все, питань нема, ця кавомашина такого випуску. Починаю розбирати. Перше, що кинулось в око, на мультиклапані інша дата. Ну, думаю, ладно, за 2 роки ушатали мультиклапан. Цікаво. Ну, але буває, не без того. Таке. Бувають люди багаті. Щось здалося, в сервіс принесли, замінив. Потім дивлюсь турбінку. От бачите, 09.21. Думаю, ну це вже взагалі цирк. Що це за сервіс, якому здалося, що турбінка не працює? Ну як ти не крути, за 2 роки неможливо ушатати турбінку. Тим більш трубки чисті, якби вони були забиті, то можливо і щось би вона зібрала, і хтось би замість того, щоб чистити її, викинув, поставив нову. Це ж офіційний сервіс. Буває. Думаю, а я подивлюсь далі. Дивлюсь привід. Ну, тут побачити важче. Але там теж 21 рік стоїть. Ну, думаю, ладно, і привід замінили, теж буває. Ну, це вже щось дуже багато співпадінь. Знімаю кавомолку. 09.21. Це вже повний трубець. Я думаю, що пересипали всю кавоварку? Комусь щось здалось, там почала плохо готувати, все розпринесли, перебрали всю кавомашину. Ну, так не буває вже. Це вже явний перебір. Думаю, ай подивлюсь я на піддончику. Теж, ну, це взагалі буде погано видно. От, теж є кругляшки такі з датами. Ну, коротше кажучи, не наведеться, да? Тут теж 21 рік. Коротше кажучи, що як сталося? По ходу ця кавомашина була десь в сервісі. Ну, я сподіваюся, що в офіційному. І було дві кавоварки в тому сервісі. От, одна була 21-го року, а інша 19-го. І хтось розклав їх одночасно на столі. І коли збирав, Навіть не розклав, познімав запчастинки, зняв оцю панель, зняв заварник. І в кавомашину 21-го року поставили бокову панельку 19-го і заварний блок 19-го. Абзац просто. І після цього дивишся по оголошенням кавомашину. Там німці, чесно кажучи, не знають, якого року більшості в них кавомашина, але наклейку скидають. І по наклейці вже зрозуміло. От. То здалося, що кавомашина була 19-го, походу вона вересень місяць 21-го року. От такі дива стаються. От я бачив інший бік, коли пробіг і рік, так сказати, зменшують. А тут більш свіжу кавомашину продавали як більш стару. Це ну просто дуже дивно, але дивіться, такі дива бувають. То німецький сервіс не найкращий. Сподіваємось, що не офіційний, а такі якісь сірий, то це було б зрозуміло. Тож дякую за увагу, такий прикол стається інколи. До побачення.